Чотири медалі з чемпіонату України зі стрільби з лука привезли буковинські спортсмени. До виборів до Чернівецької міської ради третього серпня, можливо, не буде. У міської ради немає грошей. Дев'ять чернівецьких випускників на ЗНО дві тисячі чотирнадцять отримали двісті балів. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події понеділка, сьомого липня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Міський голова Чернівців повернувся з Австрії. Мета поїздки Олексія Каспрука – участь у презентації культурних проєктів в рамках поетичного туру «Меридіан Czernowitz дві тисячі чотирнадцять». Також міський голова зустрівся з двома бургомістрами. Результатом перемовин чиновників стало те, що наступного місяця керівництво комунального підприємства «Chernivtsi-Водоканал» ознайомиться з роботою водоочисної системи у австрійському місті Клагенфурт. Окрім того, зазначив мер, є певні домовленості щодо подальшої співпраці у галузі транспорту, а також щодо реконструкції системи освітлення. Також міський голова звернувся по допомогу українській армії до всіх міст-побратимів Чернівців.
Тут є певні перепони і бюрократичні в тому числі. Тобто є, не, не може міська рада там, чи за бюджетні кошти закупити е, приватного підприємця в Німеччині бронежилети, контрабанду їх перевезти, як люди, наприклад, ви бачили у Львівській області, на собі їх перенесли і віддати потім військовим. Ми обмежені чинним законодавством і не хочеться, щоб у нас потім були проблеми і у військових від відповідних прокуратур тощо. Тобто відпрацьовується механізм, як це юридично, правильно, сертифіковано організувати. Робота ведеться.
Дев'ять чернівецьких випускників на ЗНО дві тисячі чотирнадцять отримали двісті балів. Один абітурієнт максимальний результат тестування здобув одразу з двох предметів. Цьогоріч найкращі знання майбутні студенти показали з історії України. В цій дисципліні Буковина має аж чотирьох двохсотбальників. На противагу з української та іноземної мов максимального результату не досягнув ніхто.
Андрій – випускник Чернівецької гімназії номер два. За тести з історії України хлопець отримав найвищий результат – двісті балів. Каже, така оцінка далася йому нелегко. На неї він працював не один рік.
Довга робота протягом року і протягом всіх років до цього, завдяки вчителям історії і в школі, і завдяки репетиторам. Тобто це їм великий уклін і велике дякую за це. Ну і робота <laughs> сама по собі ночами і днями підготовка.
Завдяки такому результату Андрію дуже легко обрати виш, бо його раді бачити усі заклади, навіть закордонні. До того ж хлопець виграв міжнародний проект, за умовами якого йому пропонують навчатися в Лондонському університеті зі значною знижкою. Мама Андрія щаслива за свого сина, адже знає, як хотілося йому отримати таку нагороду за свої труди.
Ця перемога, я хотіла порівняти її як з вишенкою на тортику. Знаєте, все чудово, торт вийшов гарний, навчання, школа закінчилась дуже відмінно, було дуже багато гарних перемог, але ця от зверху вишенька, то вона хотілося, звичайно, щоб вона була.
Вчителька Андрія також не приховує гордості за своїх дітей, адже в її класі два двохсотбальника з історії України – Андрій Влайко та Олесь Москалюк. Ще з десяток випускників мають вище ста дев'яноста балів.
Це учні, які гарно працювали, це учні, які брали участь в олімпіадах, це є переможці олімпіад, це учні, які були, ну, найсильнішими учасниками тих проєктів, які на протязі трьох років ми робили. Це є учні сформовані, от за що я їм дуже вдячна.
Освітяни такими результатами чернівецьких випускників також задоволені, адже це говорить не лише про рівень знань дітей, але й показує роботу вчителя. Спільну перемогу нині святкують в семи навчальних закладах Чернівців.
Найбільше нас радує це Дубовінський Євген. В гімназії номер три є випускником і отримав двісті балів з двох предметів – із всесвітньої історії і з історії України. В гімназії номер два два випускники мають двісті балів, і в Чернівецький ЗОШ номер п'ять також має випускник двісті балів. Завжди нас радує ліцей номер перший, він завжди нам дає двісті бальників із математики або фізики. Цього року у нас із фізики є. Гімназія номер один ніколи не відстає, цього року маємо двісті балів з хімії. І Чернівецька гімназія номер п'ять із світової літератури також двісті балів.
Окрилений таким високим результатом, Андрій знову взявся до праці. Зараз він готується до вступу і радить нинішнім одинадцятикласникам витрачати кожен день з користю, бо результат не забариться.
В принципі, я б радив систематично протягом року готуватися. Наприклад, кожну тему, кожного тижня вивчається одна тема, цю тему досконало знати і потім, врешті-решт, нічого повторювати в кінці не потрібно буде. Тому от, от така от невеличка порада. Все рівно її ніхто не послухає, але так чи інакше можу тільки її дати.
І стверджує, навіть якщо обере для навчання закордонний виш, все ж після його закінчення повернеться в Україну, аби працювати на батьківщині. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Освітяни кажуть, кількість абітурієнтів, які здобули двісті балів на ЗНО, ще не остаточна, адже результати тестування майбутні студенти отримують на свої особисті акаунти. І своїх вчителів про них можуть повідомити пізніше. До того ж, зараз ще триває додаткова сесія зовнішнього незалежного оцінювання, і тут також можуть бути абсолютні переможці. Нагадаємо, цього року додаткова сесія більш розширена, ніж зазвичай, аби дати можливість випускникам шкіл Криму та східних областей України, які хочуть навчатись у вітчизняних вишах, пройти сесію ЗНО.
Додаткова сесія завжди проводилася в Івано-Франківському регіональному центрі. Цьогоріч, у зв'язку з подіями, які в Україні відбуваються, діт-, випускники з Луганської, Донецької автономної республіки Крим перереєструвалися. Таких по Україні є двадцять одна тисяча майже. У нас небагато, у нас сімнадцять таких осіб, але для того, щоб діти з Чернівців ще не шукали місце в чужому місті Івано-Франківську проводити, то вирішили по всіх областях проводити тестування для таких дітей.
Конечно, это немножко тяжело, то, что все родные остались там, а ты здесь сдаешь, за них переживаешь.
Но все равно концентрируешь внимание на тестах, и они там переживают за меня, держат кулачки. И хочу поступить на филологический факультет в нашем родном городе, в Луганске, и хочу быть будущим учителем иностранных языков.
В річці Прут купатися заборонено поки що. Санітарні лікарі стверджують, що вода в річці зараз не відповідає нормам, в ній знайшли кишкову інфекцію. Але наші журналісти переконались, така небезпека відпочивальників не зупиняє.
Пан Віктор зараз на міський пляж ходить чи не щодня. Каже, про заборону купатися в річці знав, але у задоволенні поплескатися в Пруті собі не відмовив, бо хвороб не боїться. Лише внукам не дозволив залазити у воду.
Внучку я брав, я її в воду не заводив, а сам купаюсь.
Таких, як пан Віктор, більшість. На пляжі нині людно. Попередження про небезпеку відпочивальників не лякають.
Купаюся, не боюсь кишкової палички.
Поки я знаю, люди купаються, і ми купаємося.
То будемо купатися чи не будемо купатися? Як прийшли сюди, то будемо купатися.
Санепідеміологи натомість стверджують, вода у Пруті зараз брудна, тому радять не купатися, принаймні поки що.
За результатами досліджень було виділена кишкова паличка, яка засвідчила про те, що вода брудна в річці Прут. У зв'язку з цим ми рекомендували населенню і зараз рекомендуємо поки що утриматись від купання на, в річці Прут на пляжі на вулиці Донбасівській.
В той же час лікарі кажуть, таке забруднення для нашої річки не є рідкісним явищем. Зазвичай кишкову інфекцію у воді вони виявляють після сильних дощів. Та завдяки швидкій течії вже за декілька днів заборону можуть зняти. Любов Яременко, Іван Чижик. Місцевий час.
До виборів до Чернівецької міської ради третього серпня, можливо, не буде, повідомляє громадянська мережа «Опора». Це пов'язано з відсутністю коштів в міській раді та в територіальній виборчій комісії. Нагадаємо, вибори мають відбутися лише в сімнадцятому окрузі Чернівців, в якому на попередньому голосуванні переміг Олексій Каспрук. Оскільки ж він став міським головою, хтось інший повинен зайняти його місце депутата. Але через брак коштів міська рада просить територіальну виборчу комісію відтермінувати дату проведення проміжних виборів на жовтень дві тисячі чотирнадцятого року і провести разом з можливими виборами до Верховної Ради України. Пожежа в лісі Національного природного парку Вижницький та боротьба із полум'ям. Буковинські рятувальники поблизу селища Берегомет Вижницького району проводили навчання. За задумом, пожежа в лісі на площі тисяча вісімсот квадратних метрів виникла через необережне поводження з вогнем, а через сильну спеку виникла загроза поширення вогню. Тому на місце виклику скерували одразу кілька пожежно-рятувальних підрозділів з Чернівців, Вашківців та Вижниці. Їм допомагали лісники. Зрештою, загорання вдалося локалізувати, залучивши вісімдесят працівників особового складу та двадцять три одиниці техніки.
Чотири медалі з чемпіонату України зі стрільби з лука привезли буковинські спортсмени. Змагання серед дорослих та юніорів проходили з двадцять сьомого червня по третє липня у Львові. Зокрема, нагороди привезли майстри міжнародного класу Лідія Січенікова та Ігор Омельченко, які в міксі олімпійського раунду вибороли срібло. Особливо тренери відмітили нашого наймолодшого лучника, чотирнадцятирічного Івана Кожокаря. Йому вдалося здобути срібну нагороду у боротьбі із старшим суперником. Сам Іван на таку перемогу не сподівався.
Я займаюся півтора року стрільбою з лука. Взагалі не сподівався, взагалі про медаль не думав.
Вибив нашого ж вихованця нашої школи, титулованого вже спортсмена, всеукраїнське змагань, учасник чемпіонату світу Кирюхін Нікіта. В фіналі зустрівся з представником Рівненської області, йому програв з маленьким відривом, але зайняв друге місце. Це також велика гордість для нас.
Свято молодості, краси, любові Івана Купала відзначали в ніч з шостого на сьоме липня. Кажуть, у купальську ніч дерева переходять з місця на місце і розмовляють один з одним за допомогою шелесту листя. Перемовляються між собою тварини і навіть трави, які цієї ночі наповнюються чудодійною силою. Кажуть, що зібрані всю ніч рослини – найкращі ліки. Дівчата плетуть вінки з польових квітів. Ввечері або вже пізньої ночі пускають їх на воду. Існує прикмета, якщо вінок пливе, то дівчина впродовж року вийде заміж, а якщо крутиться на місці, доведеться їй ще трохи дівувати. Головна особливість купальської ночі – вогнища. Довкола них танцюють, через них стрибають. Хто вдаліше і вище стрибне, той буде щасливішим. Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски розміщуються на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. І пам'ятайте, життя надто коротке, щоб приділяти час людям, які не заслуговують вашого часу. Краще провести час з тими, хто потребує вашої уваги і цінує її. Гарного вам літнього відпочинку, якщо ви у відпустці, та лише хороших подій та новин. Побачимось на п'ятому.